вилилось серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій Перокнижника скорописця. Ти прекрасніший за синів людських, виливається із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки, прив'яжи твій до бедра Твого, сильний, славою твоєю і красою твоєю, і натягни лук, і встигай. І царю істини ради, і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе, правиця твоя, гострі стріли твої, сильний. Вони в серце ворогам царя падуть народи перед Тобою, пристіл твій Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе. Боже, Бог твій є ілеєм радости більше, ніж спільників твоїх, вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія, в палатах із слонової кості звеселять тебе, дочки царів, почесні гості твої, стала цариця, праворуч тебе, в рези позолочені одягнена, прикрашена, слухай, дочко, і споглянь. І прихиле вухо Твоє, і забудь народ твій, і дім отця Твого, і забажає цар доброти Твоєї, бо Він Бог твій, і поклонишся йому, і дочка ти з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю Твоєму, вся слава дочки царя, ній самій, одежа її, шита золотом, дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя. Приведені будуть, діви вслі за нею, подруги її, приведуть їх із піснями радости і ведуть їх у палату царя, замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі, поміну ім'я Твоє, по всякому роді і роді, заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік віку.